Здрастуйте, дорогі діти! Пізнали тітоньку сову? Молодці! Я дуже рада знову бачити вас у моїй всесвітній картинній галереї. Бачите, скільки у цій залі чудових картин? Ви тільки подумайте, з того часу, як були написані ці чудові картини і фрески, пройшло багато років. Майстра, який створив їх, вже давно немає серед нас. Але фарби на його картинах і досі яскраві, захоплюють фрески, тобто малюнки на стінах, несуть у собі пам'ять про руку, колись тримавшу пензель. А сьогодні вони ще розкажуть нам історію свого творця. Отож, слухайте уважно, діти. Це було під синім небом сонячної Італії дуже давно, більше 500 років тому, у невеличкому місті Чіта-де-П'єве, у провінції Умбрія. Народився хлопчик на ім'я П'єтро. Сонце батьківщини подарувало йому величезний талант художника. Пізніше він приїде до столиці провінції Перуджу і залишиться в історії під ім'ям Перуджино. Ось автопортрет П'єтро Перуджино, тобто картина, на якій художник намалював сам себе. Отже, давайте, діти, трошечки пофантазуємо і опинимося завдяки машині часу у маленькому італійському містечку, в майстерні старого майстра живопису Лоренцо. Ось сюди, мабуть, любив заходити ще зовсім маленький хлопчик П'єтро. З завмиранням серця слідкував він за роботою майстра і був просто щасливий, якщо той дозволяв йому вимити пензля або розтерти фарби. Іноді таємно від майстра П'єтро намагався щось малювати. Старий художник робив вигляд, що нічого не помічає, і тільки посміхався у бороду, згадуючи власне дитинство. Одного разу прийшов П'єтро дуже рано, коли старого Лоренцо в майстерні ще не було. На мольберті, ну так називають спеціальну дерев'яну підставку, на якій художник ставить картину під час роботи, стояло незакінчене полотно майстра. І раптом Хлопчика начебто щось штовхнуло. П'єтро тремтячою рукою взявся за пензля і, лякаючись власної сміливості, зробив декілька несміливих мазків, потім ще і, захопившись, став малювати. Ось такої, почув він за спиною голос старого Лоренцо. Що ти тут робиш? П'єтро зойкнув, пензель випав у нього з рук, а Лоренцо почав розглядати роботу і раптом сказав, начебто сам собі: а з малого, здається, будуть люди. Треба ж, кожний мазок на своєму місці. З того дня Лоренцо почав вчити хлопчика серйозно. П'єтро не міг повірити своєму щастю. Коли його пальці тримали пензель, хлопчик забував про все на світі. Запам'ятайте мої слова, не один раз сказав художник, дивлячись на малюнки свого учня. Цей хлопчик примусить усю Італію казати про себе. Одного разу П'єтро зайшов до церкви, де на стінах були дивовижно красиві фрески. Залунав орган, горіли свічки, і юнак став молитися перед іконами. Не про те, щоб порівнятися у майстерності з великим художником, а щоб Бог дав йому терпіння та наполегливість у навчанні. І такою відвертою була та молитва, що юнакові здалося, як ворухнувся на фресці янгол і начебто зійшов униз під куполу храму. Впав навколішки П'єтро, і здалося йому, що янгол торкнувся його голови і сказав: «Ти не ремісник, П'єтро з Перуджі, твій талант подарований тобі Богом. Працюй у його славу, і хай вірною буде твоя рука, і чистим твоє серце. Не залишай мене, янголе, прошепотів юнак. І знову йому здалося, що янгол посміхнувся зі стіни. Минув ще рік, другий, і чутка про талановитого живописця розлетілася по всій Італії. Здалеку приходили люди, щоб побачити намальовану ним Матір Божу. Начебто жива вона дивилася з фрески. Сум і любов були у її погляді. Начебто янгол Божий керував пензлем художника, шепотіли люди. А може, вони і не помилялися? Довідався про талант Перуджино навіть папа Римський і разом з іншими видатними живописцями запросив його розписати одну з самих красивих церков Італії – Сикстинську капелу. І знову начебто відчув П'єтро дотик янгола. Ніколи ще не працював художник з таким натхненням, а головне, діти, що пройшло дуже багато часу, але на стінах капели Зберіглася фреска Перуджино. Кажуть, що серед інших Перуджино намалював і себе. Ішов час. Перуджино став дуже відомим. У нього з'явилося багато замовлень. Багаті й поважні люди були переконані, якщо у їх домі буде висіти портрет пензля великого Перуджино, то до них прийде щастя і повага. Чуючи ці розмови, художник тільки посміхався, малюючи портрети знатних мешканців. Якось до майстерні Перуджино прийшов юнак. «Візьми мене в учні, майстер», – попрохав він. Подивився на нього художник і завмер. Раптом йому здалося, що незнайомий юнак дивиться на нього очима янгола. Тільки мить продовжувалася ця мана, але художник зрозумів, відмовити хлопчику він не може. Нового учня звали Рафаель Санті. Незабаром Перуджино зрозумів, настане час, і цей учень перевершить у майстерності свого вчителя. Так воно й вийшло, діти. Рафаель став великим майстром, і про нього я теж вам обов'язково розповім. А поки що на схилі літ Перуджино повернувся у місто, де починалася його слава. Він був запрошений розписувати церков у Перуджо. Була весна. Після довгої зими прокидалася природа. Але нещасливим видався той рік. Разом з весною у місто прийшла страшна хвороба. Чума. Майстра попрохали швидше полишити місто, але Перуджино продовжував працювати, сподіваючись, що лихо обійде його. Якось вранці П'єтро Перуджино не зміг піднятися з ліжка і з жахом зрозумів, що хвороба його не пожаліла. Почав художник благати Бога: «Врятуй мене, я ще не все встиг зробити, не залишай мене, янголе мій». Але відповів художнику янгол: «Твій земний шлях закінчується, П'єтро з Перуджі. Життя людини коротке, його не вистачає, щоб досягти найвищої досконалості. Але тут, на землі, навіки залишиться пам'ять про тебе. Пройде багато років, а люди будуть милуватися твоїми картинами. Ті, кого ти малював з такою любов'ю, зустрінуть тебе там, у небі, а я проведу тебе до раю. А цю останню картину, продовжуючи твій шлях, закінчить Рафаель, твій талановитий учень. У нього, як і будь-якого справжнього художника, теж є свій янгол.
Майже 5 сторіч пройшло з того часу. 5 сторіч дивляться на світ написані Перуджино обличчя святих. 5 сторіч дарують нам свій мудрий погляд Мадонни на фресках Перуджино. Тепер і ви, діти, довідалися про цього майстра і побачили багато з його картин. Я сподіваюсь, вам вони сподобалися. Чудово! А я й не сумнівалася. Якщо ви захочете більше довідатися про майстра Перуджино, то обов'язково подивіться альбом з його картинами, сходіть у музей. А наша зустріч закінчується, дорогі хлопчики і дівчата. З нетерпінням буду чекати усіх вас у всесвітній картинній галереї.